Побутує міф, що має бути 30 мл на кілограм і не менше, відповідно, там, в залежності від ваги людини, стільки має споживатися води. Але це є міф. Пити потрібно за відчуттям спраги. Воно ж буде відрізнятися в жаркий період, наприклад, і от зараз в холодний період року. І можна також орієнтуватися на колір сечі. Якщо вона протягом дня світло-жовтого солом'яного кольору, значить вам достатньо води. Якщо вона протягом дня є темнішою, більше кольору такого насичено жовтого, тоді додайте кілька склянок води додатково у свій режим. Щоб не забувати про пиття води, ставте пляшку з питною водою на робочий стіл, беріть з собою в якусь прогулянку. Відповідно, ви таким чином будете собі нагадувати. Якщо ви хочете налагодити свою харчову поведінку, ласкаво прошу звертатися до нашого центру на консультації лікаря-дієтолога, який вам з цим допоможе.